Всім привіт! Сьогодні хочу вам запропонувати дуже простий рецепт із запечених баклажанів, який називається бабагануш. Готується дуже просто, дуже смачно. І так, давайте готувати. Баклажани я помила, також їх проколола і зараз буду запікати в айфрайері десь при температурі двісті градусів хвилин двадцять. Ось сюди їх закладую. Баклажани приготувалися, я їх зараз розріжу, щоб вони швидше охололи. Баклажани охололи, я очистила їх від шкурки і додаю сюди. У мене тут копчена паприка, сіль і чорний перець. Добавляю сюди петрушку і укроп, трошки чесночної пасти додаємо сюди. Добавимо олійки, лимонного соку трошки. Ну і тепер це все будемо змішувати нашим отаким ручним блендером. Це все готове вже в нас. Ну, а тепер куштуйте, якщо у вас чогось не вистачає, додавайте все по своєму смаку. Ну, ось таку ми смакоту з вами приготували. Зараз ми це все покуштуємо. Смачного! Я вам скажу, що це дуже смачно, готуйте вдома. І не забудьте підписатись на мій канал. І дякую всім, хто дивиться, хто пише коментарі. Всім чудового дня! Ми були в Ліделі, приїхали і хочу показати вам покупочки. Ціни також ростуть, ціни піднімаються. Ну що поробиш? Таке життя, а їсти надо. Так, купили ми отакі стейки із плеча. Тут їх сімсот грам і коштують вони три дев'яносто дев'ять. Це ми будемо варити борщ. Полюбляємо. Ага, ми купили отакі шоколадне печиво. Воно коштує рубль, фунт сімдесят дев'ять. Воно в скидки, ми його повинні були отримати безплатно. У нас є купон, але я не знала, що потрібно купон було показати на касі, тому що ми, коли скупляємося в Теско, там автоматично. Ну, на слідуючий раз поїдемо, у нас купон ще дійсний п'ять днів. Так, купили такий сир, який мазать на хліб із зеленою цибулькою. Тут укроп, петрушка, ми будемо готувати. Щось сьогодні покажу вам. Так, яйця дванадцять штук. Це тут середній розмір два тридцять дев'ять.
Так, хліб. Ми перейшли, ось такий хліб купляємо. Він недорогий, сорок п'ять пенсів. Ну, тут і кусочки так порізані хорошо, тоненько, і не тонко, і не товсто. І він такий сірий хліб, ну, дуже смачний, нам понравився. І ціна понравилася. Так, картошку ми зараз купляємо таку розову, коштує один фунт дев'яносто п'ять пенсів, тут два з половиною кілограма. Да, два з половиною кілограма. Будемо варити борщ. І перець. Отакий перець, дивіться, який великий. Він один коштує п'ятдесят дев'ять пенсів. Це ми теж купили борщ, будемо цей. Туалетний папір три фунта. Тут їх дев'ять штук. Так, купили ми фарш. Фарш свиний і фарш індюшиний. І цей коштує два дев'яносто дев'ять, і цей два дев'яносто дев'ять. Це по пів кіла. Це будуть котлети. Ми вже жарили, вам рецепт показувала, це будуть ще котлети. Сок томатний теж подорожчав, коли ми його купляли раніше, він коштував вісімдесят п'ять пенсів, зараз один фунт п'ятнадцять пенсів. Подорожчав дуже, чувствується на шістдесят пенсів. Так, олія. один фунт п'ятнадцять. Ні, один фунт вісімдесят п'ять. один фунт вісімдесят п'ять пенсів. один фунт двадцять дев'ять пенсів такі мандарини смачні. Наші скони, які ми обожнюємо. Так, сливки, як будемо казати, Double British Cream. Тут їх триста мілілітрів коштують дев'яносто дев'ять пенсів. Ну, фунт будемо говорити. Це тут невеликий процент, вони такі рідкі, а є ті густі. Є різні. Так, Dairy Milk шоколад. Дуже смачний. Стараюсь не їсти шоколада, раніше їла багато, а зараз іноді собі купляю два фунта сімдесят п'ять пенсів. Так, морська соль сімдесят п'ять пенсів. Так, уже варений купляю буряк на борщ п'ятдесят дев'ять пенсів. Купляю отакі помідори на борщ, уже вони тут порізані міленько, ну, на зажарку, щоб робити, сорок дев'ять пенсів. Такий І сир, тут його чотириста грам, слайсами вже порізаний, два пенс, два фунта дев'яносто дев'ять пенсів. Такі покупочки, і у нас вийшли ці покупочки на тридцять три фунта п'ятдесят вісім пенсів. Я ж кажу, що ціни дуже піднялися, і так десь у тиждень уходить на їду, ну, сто фунтів іде. сто фунтів це якщо раз поїхав в магазин, а тут навіть можна сказати і сто двадцять. Тому що ну, ми якось не їдемо так, не закупляємося основательно на неділю, геть там це. Ми поїхали, трохи скупились, надумали, що їсти ще, ну, десь сто фунтів в неділю на їду уходить. Отакі наші покупки.